Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить, що? Значить, немає нічого лучшого, чим садити кілька сортів бараболі в себе на городі. Особливо, коли цей один сорт ще в баби Мані десь в погрібі чимось прикиданий і тому подібне. Коротше, виварили смужку, взяли її, фрезернули. Тут вже 10 рядків посаджено одного сорту. 4 дні назад вроді би її досадили. Це взяли новий сорт. І оцей новий сорт зараз в ту сторону. Ну і грубо туди назад, 4 рядки досадимо і все. Покажемо, як шифень последній раз буде садити бараболю. Що последній раз? Потому що їде новий трактор. Верніше, їде два. Обмацаю два, виберу один. Та й такі справи. Що будемо робити з шифінгом? Всі питають, будеш продавати, не буду продавати. Не знаю, також, щоб хтось дав 3 штуки баксів, то продав би шифінга зі всіма тими доработками, продав би його вместе з цим грузом і продав би його вместе з чим? Правильно, вместе з плужком. Але 3 штуки баксів мені за нього ніхто не дасть. А тому поставимо його в стойло і будемо думати, що з ним робити. Коротше, будемо ждати ціну. Отак. А зараз все настроїмо і пройдемо останні радочки. Дивіться, як профрезеровано класно. Хто щоб не казав, да, після фрези буде бур'янець. Но по факту набагато м'якіше садити, потім легше підгортати, тому що немає такої грудки. Но, зараза, потім треба від бур'яну чимось обробляти.
Чуєте, калать, калать, калать? Це не про мотор. Згортачі он ті. Ну там, грубо говоря, ще на них треба гвозді якісь понаварювати, поробити, щоб посередині був гвоздь. Ну, по факту, довольно таки воно непогано його згортає. Нема такого, що вас буде ковиляти. Так відбувається процес посадки. Воно таке красиво виходить. Бачите, прямо ще й посередині цей рядочок, все як положено, щоб влага заходила. Садимо зараз як? Щоб ви розуміли. Сюди не будемо йти, будемо знов по городі вертатися і так заїжджати, тому що там, воно, бачите, вже грядки посіяні. Оце ж як це так? Ніколи такого не було. Всіх вже все зроблено, дивіться, везде вже все пороблено. А ми маємо техніку і не можемо собі зробити. Це все, люди засміють, голодні помрем. Так що отакі то діла. Тому вертаємося назад, заїжджаємо звідти, бо якщо будемо тако їхати, то ви розумієте, вже будемо по рядках їхати, а там недовго і дрином по голові получити. Бо не для того та цибулька там сіялась. Зразу ще питання. Верніше відповідь на кілька питань. Чи варто його купувати, народ? Сьомий рік трактору пішов. Всі казали, рік-два розвалиться. Я все понімаю. Но, щоб в мене ізначально були гроші на мерс, я б купив би мерс, а не їздив в автобусі, розумієте? Те ж саме тут. Привезти, відвезти, собі посадити, собі невеличким плужком виорати. Не треба сюди брати 2,25, 2 по 20. Беріть 1,30 з предплужником. Або зараз пішла така тема, беруть, доварюють диск. То ще навіть краще, ніж предплужник. Беріть отакий плужок. І все. Не треба його заганяти в рабство з великим плугом. І він вам зможе все нормально. Бачите, то, що прикол, бараболі мало, її треба розвертати по цьому. І він вам буде це все діло проворювати нормально. Тобто для своїх потреб. Не так, що ти починаєш з ним, хочеш все і сразу. Ви щоб розуміли, ось цей шмат городу наш, однокорпусним 1 по 30, це, грубо говоря, добрих 3 години, а то й більше треба всратися тут. Це потихеньку собі їздиш і все. Тому ми тут в себе що? Правильно, гораємо Т-40 здоровелячив. Він приїхав за 40 хвилин, це все виорав діло.
Так що так то. Тому при нинішній ціні це ще повезло, хто купляв, наприклад, ось було по весні, що воно дешеве було, бо старі роки спродували, бо нові запливали. То знов таки зробили скидку. Ну все одно зараз при ціні він там йде 3,5. Бляха-муха, дороговато, але ж другого ти не візьмеш. Так що так то. Тут треба виходити з того, що в тебе є, які в тебе плани. Ми собі взяли його. Сьомий рік трактору, не розвалився, працює, все отлично. Ось вийшли, собі посадили. Загвоздка у нас зараза тільки то, що у нас немає цієї бараболі того сорту, то ми ждали. Так, оце зараз саме гірше садити отакі остаточки, бачите? Треба і цей сорт досадити. І щоб воно, блядь, не кончилось посеред дороги. А воно або набирає багацько, або ні одної. Ну, отакі діла, ребятки. Зато нікого не просиш. Так, дивіться, як чітко виходить. Так. Садимо нормально. Бачите, горне хорошо. Все щищає. Так. Оп. Секунду, зараз вам покажемо. Дивіться. Так. О! Отаке воно життя на селі. Опа, бачите, туди не встиг, но кинув. Так. Так, так, так. Так. Та й тако собі потихеньку їдеш.
Так би садили побистріше, але маємо то, що маємо. Ба! Притормози. Все. Так, прекращаємо поки відеосйомку, бо тут вже треба двома руками працювати. Все, народ, досадили ми цей картопель. Бачите, ще піввідра бігали, добирали, тому що реально не хватало. Груз робіть по-любому, з грузом набагато легше йому садити. У нього дурі хватає, маси не хватає. Груз кинули, сміло можна до 100 кіло робити. І за счет того, плюс-мінус буде компенсувати відсутність повного приводу. З повним приводом, звісно, вещь мощний, победим, гребе всіма чотирма, але там теж нюанси. Хто бере собі для того, щоб поїхати солому загромадити, ще щось, на карданчик намотається на раз-два. Ага. Так що, отакі то справи. Забарилися ми тут хвилин 15. Плюс беремо до уваги те, що бігали, ще бараболю добирали. Тут вийшло один сорт два рядка, другий сорт до половини, потім ще один сорт, і в кінці ось ще один сорт получився. Бляха-муха. Ну, будемо зато потім бачити, де який зійде, так і повибираємо. Ще вам для орієнтіра. Тут 14 рядків. Того року ці 14 рядків були ось тут. Ми з батьком вдвох за день, щоб ви розуміли. Два рядка викопали, то туди назад викопали, взяли зразу по відрові, визбирали, пішли собі висипали. Дві людини. Потім взяли, похавали, поснідали, пообідали. Коротше, після кожних двох рядків у нас відбувався прийом допінга. І все. І ми з 9 години десь до 4 ми викопали. Плюс ми ще, знаєте, в обід взяли, пішли, знову прийняли допінг, пішли до річки, подивилися. Без напряга взагалі. От і все. Так, втикнув він її чи ні? Та відпускай його! Газу давай! О, газуй! Давай! Торетто, дріфт! Дінь, дінь, дінь! <laughs> Дай газу! О.
А так, чисто для своїх потреб, отличний варіант. Якщо в тебе отакий город, як в нас, ну бери там до 40 соток, тобі і другого не треба. Якщо чисто для себе, да, отличний варіант. Маєш більше грошей, не спорю, можеш взяти Джинму, можеш взяти Юто, можеш взяти Ловол, можеш взяти Донфенг. Причому Донфенги зараз пішли вже з роздільною гідравлікою, ой, гідрованною. Тобто, хто б там що не казав, а Сеня отако на стороні потякає. І одні кажуть: "Донфенг, Донфенг, отличний трактор", але все одно цей Донфенг не так сильно стали брати. І прийшло до того, що взяли Донфенгу, доплатили трошки бабосиків і зробили роздільну гідравліку. Так що маємо то, що маємо. Скоро і шифінги будуть сороковки з роздільною гідравлікою. Не переживайте, скоро все буде з роздільною гідравлікою. Тому що є один в Україні чудік, який постійно каже, що ти можеш вцепити тріпак, який постійно каже, що можна взяти Мерса реально до 10 тисяч баксів, С-класа з 5-літровим мотором. Але коли ти його почнеш обслуговувати, ти поймеш, що тобі в ту обслугу треба буде тільки ввалити для начала штук 5 баксів, це так, по мінімуму. І молитися «Отче наш», щоб мотор не стуканув. То ж саме тут. Коли ти підеш на базар брати батлаху Тада, не знаю, колись була 3 штуки, скільки зараз стоїть, не знаю. Це одна ціна. А коли ти підеш на базар брати гідротрансмісійну, це друга ціна. Хтось скаже, та я туди ТАД лию і нормально. А ну, знатоки, розкажіть мені, що буде, якщо в спільну гідрованну лити ТАД? Отак от. Жду від вас відповіді. А на даний момент у нас отак гарно все посаджено, все красиво. Бачите, воно Ловол 45-ка старий орає. Ну-ка, попробуємо. О, старенький, старенький. А воно дивіться, бачите, зразу поїхало. Ай, я звідси не покажу. Хтось теж картоплю поїхав садити. Ну все, народ, як завжди. Всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.